Вітаємо усіх наших любих, вітаємо кожного нашого глядача та глядачку ви на Таємному віснику. З вами Катерина, і сьогодні в студії ми з прекрасною Тетяною Гай проведемо для вас, я сподіваюся, досить особливий ефір. Ми підготували для вас одну цікаву спробу, назвемо це так. Ми не знаємо, чи в нас вийде. Ми ніколи не маємо впевненості, що прийде той самий дух, якого ми будемо та викликати, але я знаю, що сьогодні з пані Тетяною нам це вдасться на 99,9%. Отже, пані Тетяно, по-перше, вітаю вас.
Вітаю, Катериночка, вітаю всіх глядачів Таємного вісника. Дуже рада бачити вас, Катериночка, в студії.
Навзаєм.
Тут поруч, відчувати вашу енергію, трошечки підкріпити вас, підняти по можливості. Будемо впевнені, що все буде добре.
Так, я теж на це сподіваюся. А перед тим, як ми розпочнемо ефір, я хочу попросити вашої підтримки. У нас є телеграм-канал Таємного вісника. Ми молоді, амбіційні і тільки починаємо розвиватися. Даруємо карти Таро та колоду за вашу підписку, за вашу лояльність. У нас класне ком'юніті, у нас там тепло, затишно, щиро. Ось, тому я попрошу за можливості підписку на телеграм-канал, а ми будемо розпочинати наш ефір з пані Тетяною непростий. Сьогодні спробуємо викликати дух, так, провести ченелінг з, ну, я б назвала такою доволі амбіціозною персоною, його немає вже на цьому світі, російський опозиціонер Борис Немцов. Ми провели опитування в телеграм-каналі, і він був один серед лідуючих позицій зайняв. І я підготувала завчасно питання. Ми зараз спробуємо викликати його дух. В 2015-му був підло вбитий в спину в Росії та на мосту. За свою громадянську позицію знаємо, що був проти Путіна. І, власне, багато питань є до нього через пані Тетяну як провідника. Так, будемо сьогодні намагатися з ним поговорити. І, пані Тетяно, що нам потрібно для того, щоб його викликати?
По-перше, ми давайте розкажемо нашим глядачам, що сьогодні у нас цей ефір дуже спонтанно відбувся через такі непередбачені обставини.
Так.
І перед ефіром, я ще не знала, що буде цей ефір, у мене почали текти із очей сльози. Я не розуміла, що це відбувається, навіть зараз можна побачити.
Так.
Тому що я не є алергіком, я не розуміла, що це відбувається, чому це так. Це, як знаєте, щось відбувається, якесь горе, і людина не може стримати емоцій, не може стримати сліз, і вони, як російською мовою, произвольно ллються з її очей.
Це в мене таке було.
Ось
Тобто, перед тим, як не стала компотіка, на тонкому плані, це вже просто двічі повторювалося. З дідом була така ситуація кілька років назад, знаєте, коли він уходив завчасно, душа плаче, прям ридає. Ось та історія, та, майже як була у вас. А потім воно вже відбувається на фізичному нашому, в 5D світі. Виходить, що так?
так, тому сьогодні нам потрібна свічка, потрібна дата смерті цієї людини і ім'я цієї людини.
Так, кажу.
Я перед тим, як ви скажете, працюємо, Катериночка, так, ви кажете мені ім'я, дату народження, я роблю виклик через свою молитву, через певні символи, і ми розпочинаємо.
Можна?
Так,
Немцов Борис Юхимович народився 9 жовтня 1959-го в Сочі. Пішов з життя 27 лютого, ох, як цікаво, в останній день зими, 2015-го у Москві.
спрашивайте.
Вітаю, чи можна я буду звертатися до вас українською?
Человек после смерти понимает все языки.
Тоді перше запитання, Борис Юхимовичу, як ви відчуваєте, якщо ви ще можете щось відчувати, коли реально припиниться гаряча фаза війни в Україні? Назвіть хоча б, можливо, не рік, а просто сезон.
Конец весны этого года. Могло бы быть и раньше, но обе стороны виноваты в том, что этого не случилось.
Який момент або подія може стати переломною у цій війні?
Смеется. Говорит, вы такие смешные, верите всему тому цирку, что наблюдаете, не хотите думать, не хотите анализировать, хотите только, чтобы вливали в уши.
Можливо, ви можете порадити нам якісь дії?
Украинцы еще имеют шанс. Если бы они не были теми, кем есть, они бы никогда не победили Путина. А они уже победили. У русских же никогда не будет надежды. У них было много шансов, но им так удобно.
Секретна зброя проти Путіна існує? Як ми можемо її використати?
Нет. Он только умрет только своей смертью. Тогда, когда положено. Никакого убийства не будет. Не будет так, как со мной.
Замість нього хто може прийти? Чи є шанс в опозиційної влади у Росії зайняти місце?
Несмотря на то, кто придет к власти, в России нет шансов. Ситуацию уже не исправить. Очень много крови пролито. Будут пытаться реабилитироваться через людей бизнеса, репарации. Но отмыться от крови уже не удастся никогда. Россия не будет существовать как государство. Она будет разорвана на части. С ней произойдет именно то, что она пыталась сделать с другими. Не вините Путина. Никогда не виновен только лишь один человек. Есть государство, есть народ, есть власть. Даже если она в тоталитарном режиме, все равно люди виноваты. Ведь они ее поддерживают теми или иными поступками. Не вините ни Путиным единым. Не Путин давал приказ убить меня.
А хто?
А Путин даже не знал, что я буду убит. Чтобы произошло то, что произошло, для того, чтобы убить такое количество людей, разрушить города, семьи.
Меня должны были убрать. Я прекрасно знала, что это сделают. Еще раз повторюсь, не единым Путиным. Оно должно было свершиться. И не влиятельные люди России, зная об этом, ни народ России не препятствовали этому, а только способствовали каждым своим движением, каждым своим выбором, каждым своим словом. В России нет невиновных, уже больше нет.
Найближчий круг оточення Путіна причетний до вашого вбивства? Хто дав?
Нет. Нет, не там ищите. Это как рок.
Дайте нам.
Это был как рок. Я бы никогда не задержался на той земле. Потому что все мои действия, все мои намерения шли вразрез с тем, чего уже невозможно было избежать. Это очень случайно. Все ищут <coughs> виновных во власти, а не там ищете. Это рок, это случайность. Так должно было быть.
А вашого колегу, іншого опозиціонера, так? Ви ж знаєте, що його також не стало більше року тому, пана Навального. Його прибрала російська влада? Це їх?
Да, Навального убрали. Тоже мог бы помешать. И его ненавидели так, как ненавидят каждого украинца. Поэтому даже духа его не должно было остаться. Я умер быстро, а он умирал очень мучительной и страшной смертью. И вы не все знаете о его похоронах.
Щось можемо від вас почути? Сенсаційне, чого не знаємо. Можливо, в образах щось там можете розказати, можливо, щось метафорично.
Это не его тело похоронили. Над его телом издевались. Даже в смертной агонии. Потом уничтожили все улики. И он превратился в пепел. Там, где его могила, его тела нет.
Тобто взяли іншу людину, видали близьким і похоронили, виходить, так?
Естественно. А близкие не могли возражать, они знают об этом. Но возражать они не могли, боясь за собственные жизни.
Ну, зараз багато людей кажуть, світових аналітиків, що у його дружини багато шансів начебто витягнути Росію з того бруду, в якому вона є зараз, якщо змінити провладну гілку.
Никаких шансов у нее нет. Это Россия. Ни у России, ни у других людей, которые будут хотеть исправить ситуацию, шансов нет.
Дружину теж хочуть прибрати?
Нет, она слабое звено. Зачем марать руки, если она ни на что не влияет?
А чи буде на Росії новий лідер?
Будет очень скоро, уже, возможно, в следующем году. Попытки этого лидера будут неплохими исправить ситуацию, но у него ничего не выйдет. Не из-за того, что он плохой лидер, из-за того, что у России нет шансов.
Повторну війну з Україною ви бачите за кілька років?
Никогда. Не слушайте никого о планах врага, потому что планы действительно есть, потому что Россия никогда не остановится от убийств, от разрушений. Она планирует не только на Украину, но и на страны Европы. Но у нее это не получится никогда. Все, финал уже близок, и скоро вы о нем услышите. Путин знает уже об этом. Он знает, что проиграл еще с марта месяца. Он просто тянет время.
А чи вдасться Україні повернути свої території, включно з Кримом і Донбасом? І коли це може статися?
Донбасс, да, Луганск, да, Запорожье. Вся территория до границ 91-го года, не сразу, не учитывая Крым.
С Крымом будет совсем другая ситуация. Будет еще идти раздел, и очень сильный раздел на мировом уровне, кому принадлежит эта земля. Война за Крым еще не окончена.
Я так розумію, що далі вступить Ердоган, так? І буде Крим між Росією, Україною та Туреччиною.
Не смотрите на конкретных мировых лидеров. Заглядывайте в книги истории.
Таємні відносини між Путіном і Трампом справжні. Що взагалі між ними відбувається? Хто кому друг, хто кому ворог, хто кому грає?
Там нет отношений. Там есть просто игра. Чистой воды игра, в котором это два не единственные участники этой игры. Все видят Третью мировую как атаки, ракеты, удары. А Третья мировая происходит за кулисами.
Що ви маєте на увазі? Це щось про ядерну зброю, про застосування орешника?
Нет, это просто за распределение власти на мировом уровне. Мелко берете орешники, ядерка. Это очень мелко.
Ну, це те, що зараз турбує кожного українця, тому що бояться загроз. Взагалі, що зараз з ядерним потенціалом на Росії? Чи він в справному стані знаходиться?
Да, исправно, но применен не будет. Особенно после того, как и Украина станет государством, которому вернут возможность владеть ядерным оружием. Это будет уже в ближайший год.
Тобто нам все-таки дозволять.
Конечно.
І Європа, яка зараз поки що це нам забороняє, так?
Европа будет защищать себя. Она не то что разрешит, она просто будет защищать себя таким образом.
Боже, яке ж там, я вже боюся питати, яке нас найближче майбутнє чекає хоча б на 26-й рік.
Украина прекрасная. Всех остальных не очень. Украина пожертвовала очень многим. Ее земля.
Просочена кровью, на которой благодаря жертвам тех людей, кто отдал жизнь, кто не побоялся остаться в условиях войны, благодаря этому прорастет счастливая, обеспеченная жизнь без войны на территории Украины.
А майбутня доля Путіна в плані смерть, втеча, якась дуже раптова чи затяжна хвороба, чи, можливо, все-таки суд?
Путина судить будут, болеть он не будет, убрать его не уберут, потому что должен сначала свершиться суд на земле. Путин умрет во сне очень легкой смертью, безболезненной, не раньше, чем через 2 года.
І таким чином ми розуміємо, що багато людей говорять, що Путіна немає справжнього в живих, але,
Это потому что не чувствуют. Очень много двойников есть, сложно считать. Но поверьте, Путин – это то звено, которое и держит, и дает силу этому прогнившему коллективному сознанию России.
Борисе, а що буде з Росією без Путіна? Розпад, громадянська війна,
Они не способны на гражданскую войну. И еще не скоро будут способны. Раздерут на куски. Каждый возьмет себе свою часть. Исконно историческую. Не сразу. Сначала будут намерения как-то реабилитировать, отмыть, поставить других лидеров, неплохих, хороших, людей бизнеса, людей, у которых хорошие идеи. Но восстановить не удастся никогда. Начнут как-то расхапывать не через войну, через какие-то... Вот каждый начнет предъявлять о том, что это наша земля, это наша земля, это наша земля.
та скоріше би.
Через 3-4 года, не раньше. Раньше и не рассчитывайте. Убирать раковую опухоль очень тяжело.
Про опозицію хочу запитати вас, пане Борисе. Як ви оцінюєте загалом зараз російську опозицію? Чи є в неї реально шанс бодай щось змінити? Ви же боролися, і ваші поплічники борються.
Вы не понимаете, я тоже был как жертва, как часть плана. Это как моя миссия была. Кармическая миссия. Я ее исполнил и ушел. Я не нахожусь на земле. Моя душа с легкостью перешла. Моя миссия была показать, что Россия – это не та страна, где когда-либо возможна оппозиция. И вообще произнесение даже этого слова. Моей жертвой, причем это был не заказ, это просто нелепая случайность. Но это была жертва, это рок.
Ми вперше від вас почули, виходить, правду, тому що всі ж думали, що це політичне замовлення.
Правда наверху. Вам нужно только ее увидеть и услышать. Сейчас, во время информационных войн, которые страшнее ядерных взрывов, только видящий, думающий человек может узреть правду. Она на поверхности. Нужно просто чувствовать. Сейчас пришло время думать не только головой, но и сердцем. Я знаю, о чем я говорю, потому что я умел любить. Я знаю, что такое чувствовать сердцем.
Яка карма або яка доля чекає російських пропагандистів?
Кого как. Кого мучительная смерть, кого смерть близких, родных, кого позор. У каждому свое.
А розкажіть за Жириновського, чи правда, що зараз йому приписують езотеричні здібності, чи він був якимось пророком, як його називають на болотах, які в них були з Путіним справжні стосунки?
Клоун клоуну. В России любят давать ордена клоунам. Опять же говорю, читайте историю.
Але як знайти, пане Борисе, справжню історію? Вона вся переписана, особливо Росія зараз взагалі її підчисту переписує, як зручно їй. Де ті істоки шукати? Хто нам може в цьому допомогти?
Еще раз говорю, учитесь чувствовать. И через тело, через сердце пропускать информацию.
Що би ви могли порадити українцям, як зберегти силу, де її взагалі взяти?
Вы уже находитесь на месте силы. Берите энергию от вашей земли. Это самое мощное место силы.
Чи допомагають зараз вищі сили і янголи Україні вистояти в цій боротьбі?
Они никогда ее и не оставляли. Они всегда были с вами.
Але те, що відбувається війна, це нам виходить кармічна розплата за щось?
Это не расплата. Это открытие врат на вашей земле. Это не расплата.
Якою ви бачите майбутнє, яким ви бачите майбутнє України? Чи залишимося ми в цілісності, чи, можливо, доєднаємо взагалі якісь російські та наші, як ви сказали, частини?
Целостность вернете, а чужого вам не надо. И вы его брать не будете. Ваша цель – вернуть свое, и свое вы вернете. У вас нету жажды зверя отрывать чужое.
Так, це дійсно правда. Скажіть наостанок, чи в цьому році нам очікувати вибори президента України? Чи нічого у нас не зміниться, і наш Володимир Олександрович залишиться?
Выборы будут, но и ваш президент останется на месте.
І про вплив та дружбу з європейськими та американськими партнерами. Можливо, десь є подвійне дно, яке ми не бачимо, і ви можете нам його підказати, побачити.
Катерина важко закрываю дуже.
Важко. Тоді нам залишається лише подякувати. Дякуємо Борису Юхимовичу за те, що ви були сьогодні з нами. І сподіваємося на здійснення ваших пророцтв.
Не сомневайтесь, вы уже у цели.
Дякуємо і спочивайте.
Фу, як мені
А мені болить отут спина, весь ефір, як він прийшов, коли ти постукала, наче дійсно, ну, боже, не хочу на собі показувати і говорити, але це було прям...
Фу.
І от я постійно,
Правильно, що на вогонь огонь очищає. <clears throat> Бачиш, аж голос сів, поняв?
іначе як спина болить постійно. Ну, тобто його ж вбили пострілом у спину.
Так, заканчую ефір.
Так. Ну, це все одно було потужно і до мурах. Я дуже хочу вірити, що це був його справжній дух, що він нам дав підказки, що здійсниться все, що він сказав через вас, пані Тетяно. Бо, ну, тут немає сумнівів.
Ну, я завжди передивляюсь ченелінги свої, я тільки почала відкривати людям, що я можу їх проводити, тому що, ну, я абсолютно не пам'ятаю те, що я говорила, тож <laughs> я обов'язково передивлюся і зробимо висновки. Да, дуже важко протримати, я не знаю, от як інші майстри там годину витримують, ну це реально, коли через тебе проходить енергія людини, тим більше він, це що я можу сказати, він перехід свій здійснив, тобто він свою місію виконав, його коло замкнулося, і дуже важко витримувати більше 30 хвилин, от ченелінг, дуже важко.
І ми вам за це дуже вдячні. Я думаю, що глядачі, енергообмін у нас, ви ж знаєте, який існує, це вподобайки, коментарі, підписки на Тетяну Гай, на її телеграм-канал, інстаграм, на ютуб-платформи. Це все енергообмін, який відбувається між нами з вами, шановні наші глядачі. І тут, звичайно, дуже цікаво вийшло з ним. І я знаю, коли вони приходять через мене, мертві, і ти говориш, наче тобі хтось... Це виходить як? Це просто пояснюю глядачам, що наче ти чуєш, наче свій голос, тобто там нічого не змінюється. Наче просто хтось говорить замість тебе. Ти говориш, потім в тебе немає сили, і воно якось, ну та, трохи забирають вони. І ти реально не пам'ятаєш, що вони тобі говорили.
Ну, абсолютно, тому треба записувати, тому всі такі речі треба записувати, щоб потім аналізувати. Я надіюсь, Катериночко, ваші підписники оцінять стільки сил, вложених і мною, і вами, і підтримують відео вподобайкою.
Я надіюсь. Та, вподобайкою, підпискою на прекрасну Тетяну Гай. Я вам дуже, пані Тетяно, дякую за цей ефір, за потужності і за все, що ми провели.
Дякую, Катериночко.
Дякуємо вам, шановні наші глядачі, за те, що ви були разом з нами. Ми тут дійсно стараємося, працюємо і викладаємося на правду енергетично для вас. Тому завчасно дякуємо за всі підписки, вподобайки та коментарі. І до наступного ефіру.